Привіт! Мене звати Гутник Анастасія, я клінічний психолог та сертифікований спеціаліст Денверської моделі раннього втручання. І це вже одинадцятий мій випуск огляду на книгу «Денверська модель». Сьогодні я вже буду розповідати про стратегії, які допоможуть вашій дитині у тому, щоб оволодіти навичками сюжетно-рольової гри і щоб вона обов'язково була творчою та гнучкою. Перед тим, як ми почнемо, я пропоную вам поставити лайк та підписатися на цей канал або на мою сторінку в Інстаграм, щоб нічого не пропускати. А тепер поїхали! <laughs> Чому ми взагалі про це говоримо? У чому цінність сюжетно-рольової гри? Насправді, така гра дуже сильно стимулює розвиток мисленнєвих процесів дитини, а також глибоко пов'язана з усіма психічними процесами, в тому числі і з мовленням. Але якщо у дитинки аутизм чи порушення комунікації, то цей процес, ця гра може виглядати трошечки інакше. Досить часто ми можемо спостерігати, що у дітей з РАС непогано виходить грати з іграшком за їх прямим призначенням. Наприклад, складати пазли, ставити кубики, сортери, вставляти. Але якщо дати дитині ляльку та, наприклад, ліжечко, то діти вже губляться. І тут є велика різниця у процесах, які задіяні при аналізі гри. Бо сортери та пазли, вони начебто самі обумовлюють те, як ними треба гратися. Але коли ми кажемо про сюжети, так, то тут головним аспектом є використання ідей, які з'явилися через фантазію дитини. І воно починається саме з символічної гри, коли діти починають використовувати замість реальних предметів їх замінники. Наприклад, коли вже ми годуємо собачку, так, але беремо не кісточки іграшкові, а просто будь-яку паличку. І ми уявляємо, що це кісточка, ми замінюємо. Пам'ятаєте, як ми варили в дитинстві суп із трави та камінчиків, так? А замість грошей брали якесь листячко. Це все були елементи символічної гри із замінниками. І коли ми бачимо, що такі елементи у дитини не з'являються або їх занадто мало, то це такий дзвоник нам, що треба сфокусуватися на цьому та допомогти дитині навчитися грати таким чином. Адже навички уявної гри тісно пов'язані з розвитком мовлення та мислення.
Тут важливо проговорити, що навчання символічній грі варто починати вже тоді, коли дитина вміє гратися з різними іграшками та робити з ними різні дії, а не тільки, наприклад, стукати. Окрім цього, важливо, щоб у нашої дитинки вже були навички спільної уваги та імітації. І якщо ви розумієте, що з цим поки що є труднощі, то краще повернутися до попередніх розділів та випусків і попрацювати над цими навичками, а пізніше повернутися сюди, тому що ми поступово ускладнюємо так, наші завдання. Коли ми думаємо з вами про символічну гру, то завжди плануємо сформувати три види ігрових навичок. А саме, перше – це ігри начебто з такими живими об'єктами, наприклад, тварини чи ляльки, які роблять певні життєві дії. Вони п'ють із чашки, вони їдять чи там розчісуються, щось таке. На другому варіанті ми плануємо введення ось цих символічних замінників, про які я вже говорила раніше. Палички замість ложки, листя замість грошей та багато іншого. І третя частинка, так, після цього всього ми вже об'єднуємо їх. В одному сюжеті ми використовуємо іграшки, які виконують певні дії, начебто живі, так, і замінники предметів. Наприклад, так, це може виглядати таким чином, що спочатку дитина робить вигляд, що вона варить суп із камінчиків, так, потім наливає його ляльці, яка буде їсти суп, удає певні звуки, з якими лялька їсть його, а потім ще й миє посуд уявною водою, якої нема. Так? І далі нас чекають вже п'ять конкретних кроків, які допоможуть вашій дитині навчитися цій навичці, так, що з цим робити. Перший крок буде про те, щоб навчити нашу дитину спочатку функціональним ігровим навичкам. Це про те, щоб кожний предмет мав функцію, якою її наділили ми, соціум. Так? Ложкою ми їмо, а не стукаємо по стінам. У каструлі ми там щось готуємо, а не купаємо собаку. Таких функцій, звичайно, одного предмета може бути декілька, але вони мають бути життєві. І ми починаємо саме з цього. Як завжди, ми розбиваємо нашу взаємодію з дитиною на кроки, про які ми говорили вже багато разів у минулих випусках. Ми починаємо з підготовки до гри, де ми показуємо дитині предмети, які ми підготували. Так, я рекомендую обирати такі предмети, які на початку мають досить чіткі та зрозумілі функції. Це можуть бути серветки, виделки, не знаю, якась там шапочка, дзеркало, іграшкова їжа.
І тут ми даємо вибір дитині. Так вона обирає, з чим саме вона б хотіла грати. Після цього в нас починається основний процес гри, де ми вже демонструємо сюжет і ті дії, які можна робити з цими предметами. Наприклад, якщо ми взяли телефон, да, то ми можемо по ньому дзвонити алло, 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 так, папа, хто там, ну і ще щось. Да? Не забуваємо коментувати нашу гру та дії дитини. Так? Чудово, якщо виходить додати зміну ролей, так, або ж гру по черзі. І коли ми вже декілька разів програли цей сюжет і побачили, що дитина за нами імітує, вона включена у гру, то ми можемо переходити до розширення, щоб не набридло. Тут ми вже додаємо, наприклад, інших персонажів, які теж начебто будуть дзвонити алло-алло по телефону, наприклад. Наша ціль на цьому етапі – додати щось у сюжет, який був до цього. І знову ми демонструємо наш варіант і стимулюємо дитинку підключатися до нас. Окрім всього цього, важливим елементом буде включення у ваше реальне життя цих навичок. Якщо ви граєте, наприклад, з телефоном та вдаєте, що дзвоните до когось, то у вдалий момент дня ви можете також це робити, але вже реально дзвонити комусь там із родичів. Да? І алло, алло, привіт, привіт. Саме це допоможе дитині оволодіти більшим репертуаром використання функціональним чином наших предметів. Так? І вона краще зрозуміє взагалі, що відбувається. <laughs> У книзі на сторінці триста тридцять сім ви можете знайти ще більше ідей та прикладів, із чого та як можна створити ось таку функціональну гру. Коли ми вже це опанували, і в нас є певний репертуар, то ми можемо переходити далі. Наступний крок про те, щоб навчити нашу дитину уявляти, що лялька чи тваринки живі, і вони можуть щось робити. Тут наша задача буде у тому, щоб демонструвати дії з цими об'єктами та героями, які відображають реальні і життя. Ми можемо почати гру з функціональних дій, як ми робили раніше, да? Але у момент розширення ми додаємо нові варіанти, схожі на те, що робили раніше. Ми демонструємо, що іграшка може начебто сама поїсти, так? Вже не ми просто там супчик собі, так? А іграшка. Або вона може вести щось на машині. Через імітацію або через прямі інструкції ми підключаємо до цих дій нашу дитину та показуємо, як можна рухати лялькою або там твариною, да, щоб вона зробила певну дію.
Тут ми вже працюємо над фантазією та уявою нашого малюка. Також на цьому етапі ми можемо вчити дитину говорити від імені ляльки. Наприклад, якщо наш сюжет про те, що лялька насипає їсти, то ми можемо коментувати: «Ух, яка я голодна, хочу багато-багато каші. М-м-м». Коли ви помітили, що у вас вже з'явилося декілька сюжетів з головними героями, то наша задача створити репертуар хоча б із п'яти-семи різних сюжетів, так, щоб вони були різні. Чудова новина у тому, що ви можете робити це не тільки під час гри на килимку, але й під час ваших рутин. Ви можете додавати ігри з героями під час їжі або під час купання, де вони начебто теж брудні, так, будуть купатися, чи посадимо поруч нашу ляльку, і вона теж голодна і теж хоче їсти, і начебто вона буде їсти. Це буде чудовим варіантом теж сюжетної гри. І коли вже у вас буде такий певний репертуар сюжетів з героями, то час переходити до <laughs> наступного кроку. А саме переходити від імітації за нами до спонтанної символічної гри, щоб дитина сама це робила. Якщо раніше ми брали на себе роль тієї людини, яка показувала або вигадувала сюжети для наших героїв, так, щоб дитина могла імітувати, то зараз час змінити нашу роль на більш уважну, на більш пасивну до дій дитини. Адже у неї вже є певне уявлення, як можна грати, і нам важливо, щоб ці уявлення переходили у власні знання та інтегрувалися у картину світу дитини, які вона зможе використовувати у будь-який момент і без нас. І на початку взаємодії ми, як завжди, пропонуємо варіанти предметів, які дитина знає і які вона може обрати для нашої подальшої гри. Так? Вона там дивиться, обирає, що зараз їй цікаво. І коли дитина обрала час переходити до основної частини з сюжетом, почекайте. Почекайте її ініціативи. Поспостерігайте, що вона буде робити з цими предметами. Та тільки після цього вже підключайтеся і підтримуйте цей сюжет, цю ідею малючка. Якщо у вас виникла така ситуація, що дитина начебто обрала іграшки, але нічого з ними не робить, очікуючи ваших дій, то ви можете допомогти їй. Все рівно ми мінімізуємо цей момент свої дії. Ми можемо продемонструвати, наприклад, два можливих варіанти гри. Да? Можна пити, а можна наливати, поливати квіти. Да? І даємо можливість дитині обрати.
Якщо ж вона і тут не обирає, то ми можемо вже почати грати та демонструвати певний сюжет, але у самому процесі гри через деякий час ми вже все ж таки змінюємо свою активність у сторону зменшення інтенсивності. Ми це можемо зробити за рахунок того, що більше очікуємо від дитини, робимо паузи і не так швидко і активно граємо самі. У той самий момент ми дуже уважні до того, що робить дитина. І якщо її дії хоча б трошки відрізняються від ваших, то це важливо підмітити та почати імітувати вже за нею. Так, ми повертаємо сюжет гри у сторону дитячої ідеї, а не нашої. Все це ми обов'язково супроводжуємо веселими та цікавими коментарями, а тут вони повинні бути направлені не на те, щоб навчити дитину, але на те, щоб підтримати її інтерес та показати, що її варіанти дуже важливі та цікаві для нас. Саме ці наші дії будуть стимулювати спонтанну гру малючка, адже ми максимально підкріплюємо та підтримуємо дитину. Коли ж ми помічаємо, що дитина вже стабільно ініціює певні сюжетно-рольові ігри та демонструє нам свої ідеї, то це саме час переходити до четвертого кроку, де ми вже будемо навчати дитину символічним знаком. <laughs> Цей етап про те, щоб стимулювати розвиток мислення, який вже не буде підв'язаний під самі предмети, а більше під те, що дитина спланувала і уявила собі. Це може виглядати наступним чином. Дитина дає ляльці, або нам, наприклад, <laughs> так, уявне печиво. Нема печива, а вона нам дає отак. Або наливає уявний чай у чашку. Щоб сформувати цю навичку, ми починаємо, знову-таки, наш досить звичний вже формат спільної гри, так, основна частина. Але тут ми вже демонструємо та використовуємо предмети-замінники. Коли ви будете готувати іграшки для запланованої гри, то додайте деякі не зовсім зрозумілі та не зовсім звичні предмети. Наприклад, палички або шматочки паперу чи тканини. Частіше за все, я знаю, це виглядає як коробка з незрозумілим сміттям, так? І у той момент, коли дитина буде обирати функціональні предмети для свого сюжету, те, що вона звикла, да, то ми ще собі беремо ось ці незрозумілі <laughs> речі, так? І в основній частині ми якби програємо звичним образом наш сюжет, Ми слідуємо за його ідеями, ініціативами, але через деякий час наша роль стає у тому, щоб у певний момент замінити функціональний предмет на замінник, який ми підготували. Наприклад, якщо ви вкладали спати ляльку та вкривали її ковдрою, то через деякий час посуньте ковдру і вкрийте ляльку шматочком тканини чи паперу. Скажіть дитині, що ось нова ковдра та фу, фу, забруднилася. Ви можете повторювати цей сюжет і відправляти спати декілька разів підряд по черзі. І в свою чергу використовувати замінник. А коли черга дитини, то вона сама так обирає, що їй використовувати – реальну ковдру чи замінник. Так, це її вибір. Але таким чином ми все рівно будемо демонструвати, але не примушувати нашого малючка використовувати ось ці замінники. І навіть у цей момент, якщо вона не повторює за нами з замінниками, вона вже дивиться та уявляє і порівнює ось цей замінник зі справжнім об'єктом. Таким чином ми намагаємося розширити різні ваші сюжети та використовувати дивні предмети, <laughs> так, як замінник нормальних, якомога частіше. А після цього у нас взагалі вишенька на торті. Коли дитина оволоділа ось цими замінниками, то ми переходимо до уявних предметів. Це те печиво, про яке я говорила раніше, якого взагалі не існує. Але ми уявляємо, що ми його їмо. Ви можете вводити це таким самим чином, як і самі замінники, але вже використовуючи уявний об'єкт, якого не існує. Але тут нам важливо зрозуміти, так, і що ми беремо, уявляємо ті предмети, які дитина розуміє, да, і ми коментуємо наші дії, щоб вона мала уявлення взагалі, що коїться. Так? Тому після відпрацювання замінників та уявних предметів, так, зрозумілих для дитини, нам залишається тільки працювати над символічними вже комбінаціями. Це наш п'ятий і останній крок у навчанні сюжетно-рольових ігор діток. Так? Це крок про те, щоб допомогти дитині програвати цілі сцени життя, а не тільки одну чи дві сюжетні дії. Тут нам варто придумати а, якісь моменти життя дитини, які складаються із чотирьох, п'яти або шести послідовних дій. Часто, насправді, це там процес підготовки до сну або ж підготовки до їжі, якщо дитина є активним учасником, а не тільки там приходить та їсть, да, може вона ще насипає, відносить у мийку і все таке. У такі моменти ми можемо побачити багато послідовних дій. Наприклад, перед сном, да, візьмемо цей варіант. Ми йдемо спочатку п'ємо воду, потім чистимо зуби, потім лягаємо у ліжко, там співаємо колискову і засинаємо. Можливо, Тут важливо так поступово ускладнювати кількість сюжетів. Якщо ваша дитина самостійно поєднує тільки, наприклад, два на даний момент, то не варто їй демонструвати послідовність із десяти. Це дуже складно, досить трьох дій, наприклад. З часом ви дійдете до цих десяти, якщо будете продовжувати тренуватися, але поступово. Ви це можете програвати на базі сюжетних символічних ігор, які ви робили, наприклад, раніше. Але тут при підготовці вам варто додати більше предметів, звичайно, так? І потім у основній частині ви програєте спочатку ваш звичайний та цікавий для дитини сценарій, але у момент розширення, коли, наприклад, буде ваша черга грати, то зробіть зі своїм набором або зі своїм героєм більше дій, демонструючи дитині, що можна ще ось так, можна ще інакше. Після цього ви можете допомогти дитині повторити за вами ці дії. І найцікавіше у цьому всьому процесі те, що це може допомогти вашій дитині зрозуміти більше аспектів із реального життя. Адже вона отримує новий досвід та глибше зрозуміє причинно-наслідкові зв'язки між певними діями. І це не може не відображатися на реальному житті. Також сюжетна рольова гра може підготувати вашу дитину до певної потенційної складної ситуації. Наприклад, похід до лікаря. Адже коли дитина не знає, що їй очікувати, то рівень тривоги може бути досить високий, і будь-які дії можуть спровокувати якийсь інтенсивний страх, протест чи проблемну поведінку. Але якщо ви це вже програвали, то дитина розуміє, що там буде відбуватися, і вона вже трошечки начебто готова до цього. Тому якщо у вашому житті плануються певні потенційно стресові <laughs> ситуації, то немає нічого кращого, ніж впоратися з ними превентивними способами. Так, ми ознайомлюємо дитину з цим процесом, і їй стає легше. Коли ви пройшли усі ці п'ять кроків, то можна вже із впевненістю сказати, що ваша дитина оволоділа сюжетно-рольовою грою. Так, і це, напевно, допоможе їй у житті. Я сподіваюся, що цей випуск був цікавий та корисний для вас. І я вірю, що у вас обов'язково все вийде, якщо ви будете тренувати ці кроки. Наступного разу я буду вже розповідати про розвиток мовлення і те, як ми можемо допомогти дитині активно комунікувати з іншими людьми та краще їх розуміти, що дуже важливо.
Більше про розвиток дітей з аутизмом та іншими особливостями ви можете знайти на моїй сторінці в Інстаграмі. Посилання буде у описі до відео або там на каналі в Телеграмі, воно вгорі. Також цей випуск є у аудіоформаті, ви можете знайти його на моєму каналі у Телеграмі, як я вже сказала. До зустрічі у наступному випуску через тиждень!